Далі в ефірі Радіо Культура огляд головних культурних подій.
10 лютого починаються ювілейні 10-ті бандерівські читання. Докладніше про цю програму нам розповість Юрій Сиротюк, ініціатор бандерівських читань, кулеметник 5-го окремого штурмового полку. Вітаю вас, Юріє.
Вітаю, товариство, гранатометник.
Гранатометник, треба виправити. Отже, що очікувати від цьогорічних бандерівських читань, які теми і дискусії ви плануєте?
Так, дійсно, цьогоріч у нас будуть відбуватися, незалежно від геополітичних бурь, 10-ті бандерівські читання, традиційні бандерівські читання. Це щороку такий майданчик був людей ідеї чину, візіонерів. Ми не говорили, а говорили, як з огляду нашого минулого і наших попередників аналізувати ситуацію і діяти в Україні. Цьогоріч будемо говорити про те, про що хочуть чути всі, про українську перемогу, про філософію української перемоги і про те, яку Україну ми хочемо отримати після цієї війни, бо, очевидно, ніхто з нас не готовий повернутися в країну річної давнини, в країну олігархів, в країну бідну, занедбану, з дуже великою нацією, але з не дуже добрим адмініструванням. Тому будемо говорити про те, якою має бути Україна після перемоги, яке її місце в світі, яка її місія, візія, що ми можемо запропонувати світу, що ми хочемо бачити всередині цієї країни, повернувшись з війни, як ми зробимо так, щоб українцям було комфортно жити не тільки на заробітках десь в Європі чи в Америці, а якби їм було б комфортно жити в себе вдома, щоб країна нарешті з мачухи стала матір'ю. Ми віримо всі тут в перемогу, ми знаємо, що вона неминуча, ми знаємо, що вона дуже важка, що це не кіно, не історія, тому що ми бачимо це своїми очами кожен день, але ми віримо в те, що перемога буде, і вже треба думати, як ми будемо змінювати країну після цієї перемоги, тобто має бути план відбудови країни, як ми будемо рятувати цю ситуацію. Більше того, ми 30 років жили в полоні постколоніального рабства. Ми навіть наші мізки звикли до того, що найбільша в Європі країна, Україна, це якесь таке дуже маленьке геополітичне і політичне явище. От ми цього року на бандерівських читаннях повернулися до конкурсу студентських есе, робіт молодих науковців, щоб вони розірвали ці кордони ментальні, кордони духовного рабства і подумали про ту ідеальну країну, в якій вони хочуть жити. І частиною бандерівських читань буде якби презентація цих есеїв, цих бачень молодих людей, які не жили в Совєтському Союзі, які не сковані якимись умовностями, які на рівні ідей будуть пропонувати якісь проривні речі. Я, коли ми готували бандерівські читання, я дуже хотів, щоб вони відбулися на Донбасі. Тому що тут концентрація бандерівців, націоналістів, патріотів, бо націоналізм – це не тільки ідея, це і чин. Ми дуже багато говорили про війну з Росією, про загрози, і ми розуміли, що раз ми дуже багато говорили, то ми мусимо тепер йти і відповідати за кожне своє слово, яке ми до цього часу говорили. Але, на жаль, і більшість мовців зараз на Донбасі, але, на жаль, оці Авіазагрози, ми не можемо зібрати людей в одному місці, ні в кого немає стабільного зв'язку, тому все-таки подія буде відбуватися онлайн в столиці воюючої України в Києві, а ми, більшість з нас буде включатися з фронту, хтось вже запис свого виступу надав, бо якби невідомо, яка буде ситуація.
Де ми будемо завтра? Що буде завтра?
Так.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про спікерів. Хто долучився до такої доволі глибокої теми і ґрунтовної розмови на цю тему?
Перше, хто долучився, це, очевидно, ці студенти, діти, молоді науковці до 30 років, які не жили в Совєтському Союзі. Це у нас була така риска, які мали надати свої роботи про те, якою вони бачать Україну геополітично, економічно, соціально, навіть демографічно, бо <laughs> найцікавішими роботи були молодих людей з демографії, бо вони розуміють, що складна ситуація з людьми, і тобто це в нас буде 60 конкурсних робіт, здається, 61, з них ми відібрали 10 найкращих, сформували грошовий приз. Цей приз сформували солдати-гранатометники, мої побратими, які скинулися грошима і на книжку, і на премії. Кожен учасник і їхні роботи війшли в книжку. Очевидно, ми завжди кличемо тих, хто цікавиться ідеологією націоналізму, хто в ній розбирається. Там Олександра Сича, директора студії українського націоналізму, колишнього віце-прем'єр-міністра України, а зараз голову Івано-Франківської обласної ради. Будуть науковці, теоретики і практики, які займаються темою економічного націоналізму, бо це зараз економічна теорія, яка набирає обертів в світі у зв'язку з різними моментами. Буде і Володимир Панченко, один з чиновників з Дніпра, він там директор, керує дирекцією економічного розвитку, але він багато років займається темою вивчення економічного націоналізму. Буде Михайло Головко, директор Інституту економічного націоналізму, голова Тернопільської обласної ради. Планую все-таки, що включиться Дмитро Савченко, це видавець видавництва «Залізний тато». Зараз він воює на фронті російсько-української війни, але він теж є візіонер, такий мислитель дуже цікавий. В основному ті, хто будуть включатися, це вояки російсько-української війни. Програма, ну, на жаль, може змінюватися, тому що я навіть не знаю, чи вдасться мені включитися. Тому планую, якщо буде якась нагода, записати свою доповідь, надіслати, щоб хоча б вона в електронному варіанті включилася.
Угу.
Буде дискусія цікава на міжнародну тематику, яке місце України в світі. Там будуть люди, які займаються міжнародними проблемами, теж представники українських студій стратегічних досліджень, бо окрім бандерівських читань ми робимо щороку прогноз подій у світі на рік і робимо проект «Індекс війни», тобто моніторимо всі воєнні конфлікти в світі, бо колись висунули гіпотезу, що в світі триває третя тиха світова війна, і тому дуже важливо аналізувати процеси. Тому намагалися зібрати таку когорту на нашу думку, тих, хто може помислити на цю тему, і тих, хто заслужив брати участь в 10-х бандерівських читаннях.
Розкажіть нашим слухачам, як, наприклад, вони можуть долучитися і послухати ці промови.
Отже, нашим партнером є Музей Революції Гідності, вже багаторічний, Інститут національної пам'яті, раніше постійним партнером був Інститут українознавства, тому буде трансляція в Фейсбуці і на Ютубі. Потрібно зайти на сторінку в Фейсбуці Українських студій стратегічних досліджень, або знайти її, або просто ввести 10-ті бандерівські читання в Гуглі, і вам дасть активне посилання. Тобто ми, розуміючи ситуацію в країні, ми робимо все, щоб максимальна кількість слухачів і глядачів могли це побачити в Ютубі і на платформі Фейсбуку. Це буде інтерактивно, тобто кожен не тільки зможе побачити там виступ чи Сича, чи Фаріон, чи Дмитра Савченка, а зможе подискутувати, поставити своє запитання. Буде, крім традиційних виступів, буде дві дискусії про внутрішню політику і про зовнішню політику. І завдання модератора буде, <coughs> власне, брати слова, запитання, щоб люди отримали відповідь, на які вони почують. Бо війна рано чи пізно закінчиться, а проте в нас не буде часу думати, що робити далі. Ми вже на виході з війни маємо для себе в голові мати той план нашого місця в світовій політиці, як ми до цього місця будемо рухатися, що для цього треба робити, і наших внутрішніх перетворень, бо я дуже не хочу, щоб повторилося, як після 2014 року, коли ми, націоналісти, поїхали воювати, а потім країну міняли інші люди, які сказали, що відновлення призову не потрібно, збільшувати сильно кошти на армію не потрібно, з Росією далі треба торгувати, ну і отримувати трагічний наслідок якби такої політики, що коли ми, ну, хотіли якби будувати ліберальну модель економіки, незважаючи на те, що ми живемо по сусідству з хижаком, який вже екзистенційно визначив, що Україна не має бути на карті світу і українців не має бути як таких. Тому, виходячи з цих завдань, мусимо будувати велику країну, яка буде жити постійно в цих умовах, як мінімум, як Ізраїль, цього не треба боятися, але теж себе не треба задурювати якимись фарбами, що от війна закінчиться і все закінчиться. Поки існує Росія як імперія, ця війна триватиме. На жаль, ми поки що не бачимо можливості знищити її як імперію. І тому треба себе готувати до того, що навіть якщо буде якесь затишшя, то це буде лише перша російсько-українська війна в третьому тисячолітті. Звичайно, якщо ми ту потвору не знищимо.
Пане Юрію, а розкажіть, будь ласка, от ви згадали про те, що демографічне питання доволі таке гостре питання, і ви залучаєте молодь. Я думаю, ви прочитали ті роботи, які молодь надсилала вам для конкурсу. Яка з них вам найбільше сподобалася і які теми більше всього турбують молодих українців?
Дивіться, ми будемо після війни мати, ми маємо вже катастрофу з демографічною ситуацією в Україні. Дуже багато вимушених біженців, переселенців. Ми будемо мати викривлення у зв'язку з втратами і на війні значної частини чоловічого населення. В світі дуже популярна шириться ідея там child free, відсутність дітей, життя заради себе. Ми розуміємо, що якщо ми не повернемо того, якби те, що в Україні завжди було популярно мати там як мінімум 3 дітей, взагалі мати цих дітей, виховувати їх, то ми будемо мати величезні демографічні проблеми, ні економіка не буде рухатися, ні можливості забезпечувати пенсійне забезпечення. І я здивувався, що про це, що десь робіт 5 були присвячені демографії. Одна з цих робіт стала, мені здається, зайняла друге місце. Я, на жаль, не все читав, бо у нас і зв'язку немає, і ми знаходимося біля Бахмута, на жаль, немає можливості дивитися новини, там багато що вчитуватися. Слава Богу, що ми сформували таку команду, яка працює на відстані і вже якби не залежить від того, що я щось роблю. Але роботи дуже глибокі. Одна з робіт, мені здається, аспіранта Львівського національного університету. Як не дивно, ну не дивно, багато робіт Донецького університету імені Стуса, який виїхав. Немає, умовно кажучи, не було такого, що роботи писали там західняки. Дуже багато робіт. Вже коли ми проводили попередні роки конкурс студентських есеїв, ми побачили, що найбільший інтерес в Центральній Україні. У нас переможцями виходили з Дніпра хлопці, з Запоріжжя хлопці. Ми там, у нас під час минулих конкурсів есеїв у нас премія сягала там 40 тисяч за перше місце. Тобто багато з них хто книжки потім видав за ці гроші. Зараз ми фонд трошки менший, ми скинулися хлопцями там на перше місце 10 тисяч гривень. Але те, що ми побачили, що роботи йдуть з усієї України, і зі Східної України, і з Східняків, з Краматорська, з окупованого Маріуполя. Цікавить тема реінтеграції України, цікавить тема подолання повної деколонізації, бо українці себе некомфортно відчували навіть до 22-го року на території Донбасу, де вони знову були вражені в мовних правах, там, політичній присутності. Тому роботи дуже якби зрілі, і мені це цікаво читати, тому що ми живемо в кордонах, які ми собі самі побудували. Нам кордони лишив Совєтський Союз на третину менші від Української Народної Республіки, які ми мали до совєтської окупації. І ми живемо в ментальних кордонах нашого ментального рабства. Розумієте, Україна до цієї гарячої фази війни восьмирічної, українці не вірили, що вони найгероїчніша нація в світі, і не вірили, що ми найбільша країна в Європі. От зараз ми вже себе так відчуваємо, ми вже знаємо ціну собі, і нам ціну світ знає, і ми точно знаємо, що ми велика європейська країна. І що те, що робимо ми, ну, напевно, що в Європі жодна інша нація не спроможна робити. Так як і з Росією воювати 8 років і ще й проводити якісь фести, конкурси, писати музику і бути в оптимістичному настрої.
Дуже дякую. На зв'язку з Радіо Культура був Юрій Сиротюк. Руйнуємо наші ментальні кордони, слухаємо 10-ті бандерівські читання. Юрій Сиротюк, ініціатор бандерівських читань, гранатометник 5-го окремого штурмового полку.
Ви слухаєте Радіо Культура.